Привіт, друзі! Як і щотижня, не можу обіцяти вам сьогодні хороших новин, але можу обіцяти, що, як завжди, будемо намагатися зробити ці новини веселими. Сьогодні у випуску: Зеленський під загрозою домашнього насильства, несподіване привітання для народної депутатки від «Слуги народу», заплутаний в унітазах Путін і навіть новина з порноіндустрії. Ну, майже. Гайда до найцікавіших новин тижня. Шостий президент в новітній історії великої європейської держави, харизматичний лідер єврейського походження і невисокого зросту, сідає у тюрму. Спокійно, громадяни України. Тихо, тихо. Це не про того, про кого ви подумали. Це про Ніколя Саркозі. Цього тижня шостий президент в історії П'ятої Французької республіки Ніколя Саркозі почав відбувати своє покарання у тюрмі. Аккаунт Володимира Зеленського в Інстаграм зробив репост відео української моделі OnlyFans. І от знаєте, чисто по-людськи, по-чоловічому, я Володимиру Зеленському співчуваю, бо уявляю собі, як же довелося вдома увечері вигрібати. Або ні, насправді, не співчуваю, тому що коли я палюся в якійсь такій історії у соцмережах, у мене немає опції сказати, що це зробив мій аккаунт. Сонце, ти все неправильно зрозуміла, це не я, це мій аккаунт. Хочеш, я принесу тобі голову свого СММника на блюдечку? Ні, Володимире Олександровичу, ви маєте відповідати на рівні з усіма іншими чоловіками. Ніякого ось такого читерства. Потім можете собі з Макроном одне одному скаржитися на домашнє насильство. Нардепка від «Слуги народу» Анна Колісник склала мандат. А 24 жовтня Анні Колісник виповнився 31 рік. І з цієї нагоди на редакційну пошту надійшло привітання. Молодою кометою, ніби на вогненній колісниці, ви, Анно Колісник, пронеслися небосхилом української політики. Двічі засяяли на всю країну. Вперше у 2021 році, коли під час доповіді головнокомандувача ЗСУ Хомчака у Верховній Раді в переписці написали «Нужно сваливать из этой страны». Вдруге у 2022 році, коли отримали від НАБУ і САП підозру у недостовірному декларуванні на майже 4,5 мільйона гривень. Ми бачили багато, але такого, як ваша політична кар'єра, навіть нам не траплялося. Підпис: колектив Київського сміттєспалювального заводу.
Нового заступника міністра Лісового звинуватили у подвійному плагіаті в кандидатській та докторській дисертаціях. Ну, дивіться, я думаю, що тут однозначно людину потрібно звільняти, бо, нагадаю, самого міністра освіти Оксена Лісового звинувачували в плагіаті лише в одній дисертації – кандидатській. А тут в людини плагіат одразу в двох дисертаціях. Ну, не може заступник перевершувати свого міністра. Ще можна було пробачити іншого заступника міністра освіти Андрія Вітренка. У нього також виявили плагіат одразу в 6 роботах, але то були наукові статті, то дрібнота. А тут звання головного плагіатора Міністерства освіти опинилося під загрозою. Розстрілять! Одному з ключових свідків у справі детектива НАБУ Магамедрасулова повідомили про підозру. Нагадаємо, СБУ і Офіс Генерального прокурора підозрюють набушника Руслана Магамедрасулова, який брав участь у розслідуванні щодо друга Володимира Зеленського Тімура Міндіча, в замаху на торгівлю з російським Дагестаном. Свідок в суді сказав, що насправді йшлося про Узбекистан, і отримав підозру про неправдиві свідчення. Якщо ви чули опублікований Службою безпеки України запис розмови Магамедрасулова і також чули там Узбекистан, а не Дагестан, то вирвіть собі вуха, бо Служба безпеки України прийде і до вас. І однозначно підозру отримають і судді, якщо також почують на записі Узбекистан, повірять свідкові і виправдають Магамедрасулова. Проекти підозр про завідомо неправосудне рішення уже напрацьовуються. Ну а надалі, для того, щоб уникнути оцієї всієї тягомотини, потрібно просто додати новий злочин до Кримінального кодексу України – ставлення під сумнів офіційної версії СБУ. А то розвели тут демократію. І до міжнародних новин. У Польщі не виключають, що можуть примусово посадити літак з Путіним. І це хороша ідея. Для якнайкращої реалізації посадки літака Путіна у Польщі рекомендуємо нашим західним сусідам вивчити можливості адаптації смоленського сценарію 2010 року. Потужні санкції. ЄС офіційно заборонив постачати в Росію унітази. А Путін у відповідь заплутався і сказав, що це Євросоюзу буде важко без російських унітазів. І воно не дивно, що навіть у президента Росії виникає плутанина із тим, що таке ті унітази і до чого. Як ми бачили із подій на нашій землі, з одного боку унітази викликають у росіян неабияке зацікавлення і бажання їх собі мати. Але з іншого боку, ми також побачили, що вони зовсім не розуміють, для чого ці унітази є, бо серуть де тільки бачать.
І скажіть, будь ласка, чи може країна ось таких безунітазних дикунів перемогти країну, де унітаз навпаки в такій пошані, що навіть друг президента робить собі його позолоченим? І до новин бізнесу. Компанію «Ковальська» оштрафували за рекламну кампанію «Твердий стандарт» за участі порнозірки. Держпродспоживслужба визнала рекламу дискримінаційною, оскільки вона використовує жіноче тіло як сексуальний об'єкт. Завдяки цьому рішенню Держпродспоживслужби і новині, яка розлетілася буквально по всіх українських медіа, про цю рекламу дізналися, її розшукали і подивилися ті, хто і гадки не мав про її існування. З цієї нагоди скаржнику Максиму Бондаренку і Держпродспоживслужбі спільно достроково присвоєно звання «Рекламний партнер року 2025» компанії «Ковальська». Твердий стандарт. Як бачите, в багатьох новинах можна знайти світло в кінці тунелю або бодай в дирці унітазу. Пошуками світла ми й далі будемо займатися навіть в умовах жорстких блекаутів. Тому підписуйтесь на YouTube канал ProUA і на мій особистий канал Мокрек. До зустрічі! Слава Україні!